Благодійний народний фонд продовжує системну підтримку медзакладів регіону. Чергову партію необхідних медичних засобів волонтери вкотре доставили до Чернівецької обласної психіатричної лікарні. Що саме отримав заклад та наскільки підтримка благодійників необхідна, розповідаємо далі у випуску.
Черговий гуманітарний вантаж від благодійного фонду «Народний фонд» передаємо психоневрологічному центру міста Чернівців. Тут є шприци, голки для ін'єкцій, різні медичні вироби, пластири, системи тощо. І окремо два короби ліків, які потрібні в тій допомозі, які надає психоневрологічний диспансер нашим мешканцям.
Співпраця благодійників та медзакладу відбувається не вперше. Передані ліки європейського виробництва, які в рази ефективніші за вітчизняні аналоги, розповідає генеральна директорка закладу.
Це ліки, в першу чергу, для пацієнтів, які страждають на важкі і процесуальні захворювання, такі як шизофренія, епілепсія і депресії, тривожні депресії, тривожно-депресивні синдроми, як ми кажемо, і депресія. На нашому ринку ці препарати дороговартісні, але вони необхідні і вкрай ефективні. Особливо гарно вони підходять пацієнтам з числа захисників нашої батьківщини, і у нас є гарна можливість надати якісні ліки, прискорити, пришвидшити лікування.
У медзакладі кажуть, самотужки забезпечити лікарню необхідними препаратами дещо проблематично.
Нам ці ліки необхідні завжди, і якщо б у нас була можливість отримувати їх централізовано або закупати за нами зароблені кошти, ми були б щасливі. Але наразі такої можливості у нас немає. Національний перелік лікарських засобів, він скудний. В дві тисячі четвертому році його розширили на пару позицій, гарних, непоганих пару позицій, але якість препаратів з Європи, вона краща.
Як зазначає Анжела Левицька, допомоги дедалі стає все менше і менше. Водночас кількість пацієнтів не зменшується. Отож підтримка благодійників вкрай важлива.
Ми дуже щиро раді, що є люди, які, попри все, доставляють нам гарні ліки, які розуміють важливість застосування ефективних європейських препаратів в нашій практиці. Тим більш тепер лікарня працює на чотириста двадцять ліжок, і вони постійно заповнені. І кожен очікує, певно, гарного стану, покращення свого стану і одужання. Але констатуємо факт, що допомоги дедалі стає все менше і менше, тому ми щиро дякуємо кожному, хто про нас не забуває.
Забезпечити заклад медикаментами і виробами медичного призначення вдалося завдяки співпраці і допомозі партнерів з Румунії. Меценати запевняють, підтримку продовжать і надалі.
Вкотре хочу подякувати нашим румунським партнерам, персонально Еммануелю Бешлязі за те, що вони продовжують співпрацю, яку ми вже розпочали понад рік тому.
І під час нашого останнього візиту він нас запевнив, що цю співпрацю ми будемо продовжувати в цьому році.
Аліна Рябко, теми дня ТВА.